Дарина Гулівата – студентка четвертого курсу єдиного на Хмельниччині Інституту богословських наук. Вивчає богослов'я на педагогічно-катехитичній спеціалізації.
Я вже маю таку базову освіту, українську філологію, педагогічну також, і в мене є велике бажання і прагнення далі працювати в школі, зокрема, можливо, вчителем християнської етики, також при парафії, і вважаю, що це необхідно для мене.
Крім педагогічно-катехитичної спеціалізації, в інституті пропонують інші три, розповідає ректор закладу отець Олег Жарук.
Друга спеціалізація – це подружньо-сімейна, так, вона готує консультантів з питань сім'ї. Третя спеціалізація – це релігійний журналіст. Ми готуємо органістів, тобто ті, хто грають на органах, керівники церковних хорів і також ті, хто співають, тобто канторів. Інститут богословських наук – це дещо нетиповий навчальний заклад, тому що перше його завдання – це приготувати людей, які будуть працювати в середовищі церкви.
Інститут почав повноцінно працювати з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, каже отець Олег Жарук. До того тут п'ять років проводили катехитичні курси.
Спочатку інститут був філією Латеранського університету в Римі, а починаючи з дві тисячі дванадцятого року ми співпрацюємо з Люблінським католицьким університетом, тому студенти отримують диплом саме цього університету і також наш внутрішньоцерковний диплом.
Ректор каже, цієї осені отримали дипломи вісім магістрів богослов'я. Додає, випускники Інституту богословських наук нині працюють в Україні та в усьому світі.
Починаючи з дев'яносто сьомого по дві тисячі дев'ятий рік, коли студенти отримували диплом Латеранського університету в Римі, то на даний момент ми маємо близько двісті випускників. Так? А починаючи з дві тисячі дванадцятого року, коли ми підписали освітній договір про співпрацю з Люблінським католицьким університетом, то є на даний момент сімдесят вісім випускників.
В майбутньому, каже отець Олег Жарук, розглядають можливість державної акредитації в Україні.
Сьогодні цю акредитацію не всі навчальні заклади, подібні як ми, пройшли, так, лише декілька православних академій, Український католицький університет у Львові, так, тому, напевно, це питання близького майбутнього, так, тому що, напевно, варто в цьому напрямку працювати і розвиватися.
Леся Боровець, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.